Усім вітання! Сьогодні я розповім вам про методику, яку корисно використовувати у щоденній роботі учителям початкової школи під час уроків. Це Daily Five – щоденні п'ять. Вона передбачає виконання учнями п'яти щоденних видів роботи у навчальному процесі. Кожен вид виконується протягом двадцяти хвилин. Давайте розглянемо, що ж це за діяльності. Отож, перша – читання для себе. Друга – читання для когось. Третє – слухання. Четверта – словникова робота. П'ята – письмо для себе. У сьогоднішньому ролику я вам розповім, як використовувати першу діяльність – читання для себе в процесі щоденної роботи. Отже, читання для себе вчитель може застосовувати як під час уроку, так і впродовж дня. Він самостійно визначає час, коли йому краще проводити цю діяльність. Важливим моментом під час виконання цього виду роботи є те, що учень самостійно обирає книгу чи текст для читання. Учитель не повинен нав'язувати свою літературу. Учні мають читати впродовж двадцяти хвилин. Але не слід одразу їх примушувати читати весь цей час. Розпочинайте цю діяльність із п'яти-десяти хвилин, в залежності від віку дітей, і поступово збільшуйте час для читання. Коли учні звикнуть, проблем із читанням у школярів не виникатиме. Можете створити у класі куточок читацьких досягнень, щоб учні могли спостерігати за своїми читацькими успіхами. Після опрацювання книги діти мають виконати завдання для перевірки розуміння твору, а також для усвідомлення прочитаного. Зараз я вашій увазі пропоную переглянути декілька варіантів завдань, які можна використати під час цієї діяльності. В подальшому у мене будуть методичні посібники, у яких розміщуватимуться різні види завдань для щоденних п'ять. Хочу зазначити, що перед початком роботи учитель разом із учнями складає правила, яких діти мають дотримуватися під час читання для себе. Вони можуть бути написані як на дошці, так і на папері, і бути у полі зору школярів. Наведу декілька прикладів таких правил.
Учні обирають книгу, яку хочуть прочитати. Обирають зручне місце для читання і починають працювати. Під час роботи залишаються на одному місці, дотримуються правил читання, тримають правильно книгу, слідкують за своєю поставою, виконують завдання після опрацювання твору, перевіряють, чи уважно читали. Читають увесь відведений час. Ви запитаєте у мене, а де взяти книги для читання? Відповідаю, можна отримати у бібліотеці або запропонувати учням, щоб вони принесли з дому по книзі. Адже у більшості школярів є література, яку вони вже прочитали, і могли б із радістю поділитися зі своїми однокласниками. А після того, як цю книгу опрацюють, забрати додому. І на завершення, шановні колеги, спробуйте і ви вже найближчим часом започаткувати таку роботу у своєму класі. Робіть вже сьогодні перші кроки до змін у нашій освіті. Прищеплюйте дітям бажання до читання, любов до книг. Результат не змусить чекати. Бажаю успіху! Отож, якщо ви маєте бажання теж запровадити таку методику у своїй роботі, тоді підписуйтеся на мій канал, ставте лайки та коментуйте. З вами була Оксана Хомич. До зустрічі у наступних відеороликах!